Сьогодні поговоримо про військові злочини Російської Федерації, Збройних сил Росії, які вбили в Бучі, Гостомелі українських громадян. Коли вони підірвали Каховську ГЕС, вже було неможливо вести перемовини. Чому? Тому що Російська Федерація показала свою неспроможність вести перемовини. Військові злочини Російської Федерації в місті Покровськ, містах Донбасу довели, що росіяни влаштували українцям геноцид на повне наше винищення. Тому єдиний мир, який може бути з Російською Федерацією, це лише повна капітуляція Російської Федерації та її армій перед офіційним Києвом негайно за 24 години та вивід російських військ з території України. Це офіційна українська вимога до всіх росіян. Росіяни, здавайтесь, складіть зброю, і, можливо, ми вас залишимо в живих. Тому військові злочини, які роблять зараз військові РФ, для прикладу, хочу пояснити українцям, щоб ви розуміли, які вони роблять вагомі злочини проти українців. В першу чергу це катування в полоні, вбивство в полоні, а також зґвалтування дітей, жінок, інвалідів, людей похилого віку, катування і інші види військових злочинів. Тому здаватися росіянам в полон не потрібно ніколи. Чому? Тому що це погано завжди закінчувалося.
Жодних перемовин з Російською Федерацією не потрібно вести стосовно мирного діалогу. Єдиний мирний діалог – капітуляція Росії. Беззаперечна, негайна цього Кремля перед Україною за 24 години. І ми не відступимо від цієї мети. Наша мета свята, нездоланна ніким і ніколи. Тому військові злочини Російської Федерації вагомі не тільки в Бучі. Військові злочини Російської Федерації є і в Одесі, і в кожному українському місті, коли Російська Федерація бомбить і вбиває цивільних. Тому кожен, хто причетний з росіян щодо цих злочинів, буде знайдений і покараний без сроків давності. Саме без сроків давності. Росіяни, здавайтесь, поки не пізно. Усі до єдиного підписуйте капітуляцію Росії. Або будете це робити під дулами української зброї, українських кулеметів. Саме так ми будемо з вами вести перемовини. І ніяк інакше. Чому? Тому що я поділяю саме висловлювання останнього командира УПА, що перемовини з Російською Федерацією повинні тривати не далі автоматної черги. Тому, росіяни, здавайтесь, або ви програєте. Які ще військові злочини Російська Федерація робить в місті Покровськ? Для прикладу, знищення цивільної інфраструктури, знищення електрики, газопостачання, вбивство мирного населення. Те ж саме робить Російська Федерація на території міста Харкова, Одеси, міста Сум і прифронтових територій.
Жителі кажуть, що всі замовчують про це. Ні, ми не замовчуємо злочини Російської Федерації. І мир може настати з Російською Федерацією лише тоді, коли вона підпише повну капітуляцію. Якщо Російська Федерація не схоче цього робити, ми змусимо її це робити під дулами автоматів і української зброї. І ніяк інакше. І хай вона не думає, що злочини їй буде прощено. Жодні злочини в Бучі, Гостомелі, в Одесі, Харкові, Донецьку, Луганську не будуть прощені Російській Федерації. І вона буде спокутувати свою провину століттями і тисячоліттями. І пробачення росіянам за цей вид злочину ніколи не буде. Що хочу ще сказати. Саме російська пропаганда завжди бреше про те, що українці самі бомбили Донбас 8 років. Насправді це робили російські терористи з Пітеру, Москви, Білгорода, Воронежа. Саме вони, Краснодару, саме вони, понаїхавши сюди, і 100 років назад це робили, коли підставили місцевих жителів Донецьку, Донбасу, Луганську, які не чекали росіян. Вас не чекали тут. Заберіться звідси геть, поки не пізно. Бо потім буде пізно. З вами буде розмовляти кулемет Максим. І не тільки. Якщо ви не розумієте нормальної мови людської. Я розумію, що ви не розумієте цієї мови. Стосовно моїх висловлювань щодо миру з Росією, що я мав на увазі завжди. Капітуляцію Російської Федерації, капітуляцію Путіна. Ось що я мав на увазі. І виведення російських військ.
Хтось скаже, що їх більше, і буде правий. Але що хочу сказати, це не спинить наступ Російської Федерації. Якщо ми її не спинимо, а ми її все одно спинимо. Нам не страшні ваші бомби, нам не страшні ваші ракети, нам не страшна ваша ядерна зброя. Ми все одно змусимо вас капітулювати перед нами негайно і швидко. Якщо ви це не зрозуміли, зрозумієте. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Стосовно того, скільки було вбито цивільних у місті Маріуполі, понад 150 тисяч, понад 8 мільйонів завдяки Російської Федерації стали біженцями. Більше 2 мільйонів загиблих. Це зробила Російська Федерація та її військові, та її населення терористичне. З росіянами потрібно розмовляти силою зброї і силою примусу. Коли кулемет і кулеметна черга дивиться в їх бік і стріляє без попередження. Саме так потрібно вести з ними перемовини. От і всі перемовини. Але це не означає, що ми готові гинути за статки Зеленського і олігархів. Ні. Це не означає. Це означає, що скоро Путін буде на лаві підсудних, як і Зеленський, як і Трамп. Це військові злочинці. Такі самі, що і Російська Федерація, яка вбиває мирних громадян. І не тільки, і військових, і цивільних. Тому за страту полку Азов, що хочу сказати росіянам в Оленівці. За цей зухвалий злочин ви заплатите сповна.
Як і кожен з вас, з російських терористів військових. І ніхто з вас, підкреслюю, не залишиться не притягнутим до кримінальної міжнародної відповідальності за свої злочини проти України. Дякую за увагу. Гарного вам дня, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень, відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження постанов ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до мого профілю. TikTok, Telegram. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій ультраправий канал. Тобі там будуть раді. Якщо ти звичайний українець, підпишись на мій просто Telegram, на мої соцмережі. Це TikTok, YouTube та інші соцмережі в описі до цього профілю. Дякую за увагу.